Вітаю на каналі шановних представників стихії повітря в роботі серпень двадцять п'ятого року. І перший знак – близнюки. Перша половина місяця, старший аркан місяць. Може бути відчуття, що ви в чомусь застрягли і ніяк не можете знайти правильне рішення чи вірний вихід із якоїсь ситуації чи проблеми. Місяць – це не про прозорість, скоріше про недостатню інформацію, підозри, можливо, обман, передчуття і таке інше. Крім того, місяць, як відомо, це карта, яка посилює і нашу інтуїцію. Тому зараз буде важливим прислухатись до себе, вміти почути свій внутрішній голос, звертати увагу на знаки, на сни. Ви там можете отримати відповідь на своє питання. Крім сказаного, цей аркан може вказувати на події, які пов'язані з місячним циклом за день-два до повні дев'ятого серпня і день-два після. Потрібно бути особливо уважним і обережним до всього, що буде відбуватися в цей час. В незрозумілих ситуаціях, які стосуються дому, сім'ї, на допомогу прийде Селена. Вона допоможе налагодити стосунки з близькими, посилює інтуїцію. У порадах сімка мечів. Ця карта показує, що не потрібно зависати винятково у передчуттях, в містиці, в страхах і так далі. І не забувати про те, що у нас є ще такий інструмент, як наш розум. І сімка мечів – це про те, що в якихось незрозумілих ситуаціях потрібно насамперед зібрати максимум інформації для того, щоб прояснити, що відбувається насправді. І не втрачати ті можливості, які зараз у вас будуть, тільки через те, що ви в чомусь сумніваєтесь або маєте якісь підозри чи страхи. Що стосується попередження, старший аркан самітник, а це значить, що потрібно звернути особливу увагу на це. І Таро радять вам в першій половині серпня не закриватися в собі, не вишукувати проблеми. Якщо буде бажання пожалітися на долю, на складнощі, які, можливо, затягнулися, теж згадайте про цю карту. Вона радить не зациклюватись на цьому.
А ось друга половина місяця йде зовсім іншою енергією. Ви починаєте мріяти, у вас з'являються бажання і можливості. Це можуть бути різні пропозиції, які піднімуть вам настрій, або ви самі захочете себе порадувати. І чому б не зробити це? Головне по цій карті – правильний вибір. В другій половині місяця у вас буде привід порадіти життю, десь переключитись, можливо, десь поїхати, щось собі придбати. Може бути якесь свято чи зустріч просто з друзями. Ну, загалом така карта дуже легка. У застереженнях Верховна Жриця. Скоріше за все, ви не зможете так швидко переключитись на такі легкі енергії. І ще залишаться сумніви або деяке відсторонення від спілкування, така більша концентрація на собі, бажання десь побути одному. Такої внутрішньої готовності щось змінювати і рухатись до чогось нового у вас ще може не бути. І ось зірка в пораді. Це теж про плани, про мрії, про бажання, про відкритість до спілкування, про подорожі, про відпочинок, про відновлення. От, власне, це і є рекомендації для вас на другу половину місяця. Головним завданням буде відновлення внутрішнього балансу, внутрішньої гармонії. Прекрасний час мріяти і починати вже потихеньку планувати наступні кроки. Бажаю вам, дорогі близнюки, щасливого місяця, а ми робимо розклад для терезів. Першу половину місяця показує король Пентаклів. В цей час у вас на перший план можуть вийти питання роботи, фінансів і, можливо, безпеки або сімейних справ. Причому за королем Пентаклів є всі шанси ці питання успішно вирішити. Крім того, цей аркан ще може вказувати на те, що у вас може знайтись людина, на яку ви спокійно обіпретеся у складних ситуаціях, знайдете в ньому опору, підтримку, в тому числі і матеріальну. Також ця карта може вказувати ще на питання, які можуть виникати із старшим чоловіком у сім'ї. Це може бути батько чи, наприклад, ваш партнер по шлюбу. І ще король Пентаклів дуже часто показує концентрацію на чомусь матеріальному, коли почуття відступають десь на другий план. Ну, давайте подивимось рекомендації.
В застереженнях колісниця, і це підказка вам, що зараз не потрібно поспішати з важливими рішеннями. Якщо хтось планує подорож на цей час, то все варто зважити, прорахувати, подумати навіть про те, чи варто на це витрачати кошти. Цей аркан про такий порив, з'являється таке бажання швидко щось реалізувати. І в даному випадку варто контролювати поспіх. Вчасно затормозити – це теж велика справа. І не пам'ятаю, чи говорила. Колісниця дуже часто вказує на транспортні засоби, поїздки. Коли хочете придбати якусь техніку чи транспорт, краще це відкласти на другу половину місяця. Щодо поїздок, краще обійтись без експромтів, гарно все продумати і не поспішати, тому що все, що стосується комунікацій, поїздок, фінансів, зараз краще не торпедувати. Король жезлів, він знає, що він хоче, як цього досягти, але він не з тих, хто гарячкує. Він дуже добре розуміється на тому, як вибрати оптимальний час і оптимальні ресурси і, і отримати оптимальний результат. Крім того, король жезлів може також вказувати на чоловіка впливового, який може вам допомогти в певних ситуаціях. Друга половина місяця, старший аркан закохані. Це насамперед карта вибору, можна сказати, життєво важливого рішення. І тут дуже важливо знайти порозуміння з самим собою, коли ви будете його приймати. Тому що цей аркан, в принципі, про баланс, про гармонійний стан не тільки із зовнішнім світом, і своїм оточенням, але і з самим собою. Є щось таке, що затримує ваш погляд у минулому і заважає, власне, віднайти цю саму гармонію, яка зараз насправді для вас доступна і відкрита. Просто потрібно перевести погляд із минулого у майбутнє, проявляти більше активності, бути більш сміливим, готовим до нового. І ще пажу мечів усе цікаво. Він на люту хапає нову інформацію. І от саме це зараз вам буде корисно. Не пропустіть можливість вивчити щось нове, можливо, скористатись новою інформацією, зробити в якийсь момент рішучий крок. І ще паж мечів досить відвертий, який, можливо, не дуже комфортний для інших, але відвертий і чесний.
І саме оця відвертість допоможе вам відрегулювати контакти не тільки з тими людьми, які вас оточують, але насамперед із самим собою. Можливо, це і є зараз для вас головною метою на другу половину серпня. Щиро бажаю вам такого гармонійного внутрішнього стану, правильних рішень. І переходимо до Водолія. Енергії першої половини місяця відображає трійка кубків. Ну, це, знаєте, настільки приємна, легка карта, яка показує, що у вас будуть можливості переключитись від справ, можливо, від проблем, будуть і радісні новини, і зустрічі, і привід щось відсвяткувати. І двійка пентаклів, власне, показує на те, що зараз варто легше відноситись до всього, що відбувається навколо. Не переймайтесь занадто ні фінансами, ні роботою, ні якимись іншими матеріальними справами. Можливо, вони вирішаться самі собою або просто не являються настільки важливими. Головне втримати зараз оцей стан легкості внутрішньої. Ну, і серпень – це останній місяць літа. Можливо, у вас ще є шанс скористатися останніми теплими днями і порадувати себе кількома днями відпочинку, наприклад. І ще потрібно сказати, що двійка пентаклів може ще показувати, що потрібно бути уважним до свого бюджету, документів. В застереженнях старший аркан Маг, отже, звертаємо на цю карту особливу увагу. Тут варто сказати про те, що це такий персонаж, який дуже впевнений в собі. Можливо, для когось саме на цей момент потрібно звернути увагу. І якщо у ваших планах на серпень починання, особливо якщо це щось таке важливе, можливо, якийсь серйозний проект, якщо є можливість, то варто це перенести на другу половину. Ну, так радять, по крайній мірі, астрологічні аспекти. А ось друга половина місяця, свята, відпочинок, можливо, в когось закінчується, і потрібно братися вже за справи. Паж жезлів показує, що зараз дуже слушний час для того, щоб нарешті почати реалізовувати той проект, над яким ви працювали. Це може бути і робота, і фінанси, і відносини. Можливо, хтось планував подорож, теж по жезлам може відігруватись. Якщо ви навіть не зробите оцей крок важливий зараз, то кінець серпня буде таким підготовчим моментом, таким трампліном, періодом, коли ви набираєте темп. І ось-ось уже це відбудеться. У застереженнях п'ятірка мечів частенько програється саме у відносинах як можлива конфліктність для того, щоб отримати щось своє або просто помститись, наприклад. Для вас це точно наразі не в пріоритетах. Подумайте, чи варто на це витрачати свої сили, свою енергію. Ви бачите, паж жезлів націлений на дещо більше. Сконцентруйтесь на цьому. Взагалі зараз такий класний час відпустити старі проблеми, старі зв'язки, скинути з себе оці окови, відкритися для змін, в тому числі у своєму оточенні. Проходять трансформаційні зміни у відносинах, коли відходить все непотрібне, що вже застаріло, що не дає рухатись вперед. Про це в тому числі і двадцятий сад. Треба почути цей глас небес і зрозуміти, чого ти насправді хочеш. Чи справді ти хочеш залишатися в тому старому, закритому просторі, яке тобі не давало розвиватись, чи ти вже справді готовий розкритися для нових можливостей. Бажаю вам, любі друзі, правильних рішень і щасливого серпня. Не забувайте про зворотній зв'язок і до зустрічі!